Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Після візитів до Росії та Китаю громадянин Білорусі, який здійснив захоплення влади у відповідній країні, Лукашенко вирушив ще до одного російського союзника. В даному випадку мова буде йти про іранську державу. Формальною причиною зустрічі з лідерами Ірану є розвиток двосторонніх відносин з акцентом на торгівельно-економічне співробітництво. Сторони мали б обговорити реалізацію проєктів у сферах промисловості, сільського господарства, транспорту та логістики. Ось вже є повідомлення про те, що Лукашенко підписав з Іраном дорожню карту співпраці до 2026 року. Відбулася зустріч з президентом Ібрагімом Раїсі і відбулось далі підписання цієї дорожньої карти співпраці на 2023-2026 роки. За повідомленням йдеться про співпрацю Білорусі та Ірану у політичній, економічній, консульській, науково-технічних сферах, а також у сфері освіти, культури, мистецтва, ЗМІ та туризму. Лукашенко зазначив про те, що Іран може покладатись на Білорусь. Проте ми прекрасно розуміємо, що ті повідомлення, які я зазначив, вони носять радше формальний характер, так, для того, щоб в першу чергу пояснити тим самим білорусам, росіянам, чого ж туди Лукашенко попхався, так, то Іран і про що там, в принципі, вони можуть домовлятись. Ми ж з вами проговоримо істинні причини, за якими Лукашенко проводить такі візити. Це фактично таке коло почесті в лапках, яке було почате з Москви, перейшло у Пекін і далі завершується зустрічі з іранським лідером у Тегерані. Абсолютно можна прогнозувати, що у подальшому Лукашенко знову ж таки проведе зустріч з Путіним для того, щоб прозвітувати останньому про те, які ж домовленості були досягнуті в контексті, до прикладу, постачання озброєння до Білорусі. Одразу хочемо розбити той міф, який формувався, коли Лукашенко приїжджав до Сі. Начебто колись говорило, що Лукашенко може там змінювати якогось господаря і замість російського буде мати перевагу на китайського господаря. Але факт його вже візиту до Ірану говорить про те, що мова йде зовсім не про зміни господаря Білорусі, а про те, що Лукашенка і Білорусь будуть використовувати як таким хабом для того, щоб проводити постачання озброєння. Або, знову ж таки, намагатися пробивати так зване вікно до західного світу. Отже, давайте ми розпочнемо з цих основних причин, Тому, знову ж таки, Лукашенко знаходиться в Тегерані. Значить, перше, це обговорення тих домовленостей і тих позицій, які були нав'язані Лукашенку Путіним у лютому 2023 року і Сі Цзіньпінем у березні 2023 року. Ну, зрозуміло, що нав'язувалося. Нав'язувалася співпраця з цими країнами, нав'язувалися якісь формальні відносини, формальне співробітництво у різних сферах для того, щоб ще більше узалежити Білорусь від саме російської сторони. Тому що багато хто говорить, що оцей трикутник зла Москва, Тегеран і Пекін тут ще додають Мінськ. Це абсолютно не відповідає дійсності. Білорусь є всього лиш навсього сателітом Росії, який буде тепер виконувати все те, що буде бажати Путін. Тому що не для кого не є секрет, що Путін раніше відкрито закликав Лукашенка до того, щоб вступити у війну проти України. І Лукашенко намагався здійснювати оці танці, які він робить протягом свого правління. А от ми вам даємо територію для того, щоб ви запускали ракети, шахеди в бік України, а війська Білорусі вступати у війну не будуть. Тоді Лукашенко сказав план, Путін сказав Лукашенку, якщо ви не хочете допомагати своїми військами проти України, значить ви будете допомагати у постачанні озброєння. І ось тут ми переходимо якраз до другої причини, яка повністю прослідковується із причиною візиту Лукашенка до Пекіну, це постачання озброєння Росії. Яким це чином може бути, нам достеменно це невідомо. Тут можна випускати якісь припущення, знов таки гіпотези, чи це знов ж таки буде зброя постачатися з Ірану і Китаю до Білорусі, а Росія її вже буде далі використовувати, чи це буде пряме постачання зброї до Росії через так званий білоруський хаб, чи, можливо, щось у Білорусі буде будуватися, бо дехто говорив, що можуть будуватися якісь підприємства для того, щоб там здійснювати виробництво зброї. Але ця версія є найбільш ймовірною, оскільки будівництво будь-якого підприємства з вироблення зброї – це, знову ж таки, є певний час. А Росії потрібна зброя у великій кількості, тому, очевидно, буде говоритися про те, щоб Білорусь стала таким хабом для того, щоб постачати озброєння для Росії. І в даному випадку будуть використовуватися озброєння іранського виробництва і китайського, знову ж таки, виробництва. Тобто ось це якраз є основна причина, для чого і відбувається зустріч Лукашенка з Іраном. Можливо, ще якісь будуть домовленості з приводу допомоги Росії, тому що, в принципі, Іран може самостійно постачати озброєння Росії, але в даному випадку вони з Китаєм вирішили ще задіяти Білорусь. Тобто це друга причина щодо постачання озброєння. І третє – це можлива закрита частина питань, які будуть обговорюватися між Тегераном і Білоруссю. І цю закриту частину ми вже зможемо побачити після, до прикладу, чергової зустрічі Лукашенка і Путіна. Тобто це є якраз такі істинні причини, за якими Лукашенко ось проводить оце коло зустрічей з диктаторськими країнами. Росія зараз знаходиться у скрутному становищі, вона знаходиться в скрутному становищі як в санкційному плані, так і у військовому плані. В них абсолютно нічого не виходить в Україні, вони програють війну щоденно. Вони розуміють, що економічно Росія починає тріщати по швам, і їм, відповідно, потрібні якісь хоча б формальні союзники, які б могли постачати певну кількість озброєння для того, щоб Росія, як вони собі фантазують, могла здійснити якийсь там перелом чи, до прикладу, захопити певні українські території. От для чого і використовується Іран і Китай, ну а Білорусь, знову ж таки, використовується як сателіт. Тому, відповідно, і відбувається така зустріч, тобто вона є абсолютно логічна після попередніх зустрічей. І вже ж є інформація, до речі, про те, що Сі має відвідати Москву, і це може відбутися уже на наступному тижні. Тобто тут вже формально приводом для такої зустрічі будуть якраз результати оцих домовленостей, які були досягнуті з Білоруссю, Сі Цзіньпінем, і, відповідно, ще ті результати, які будуть досягнуті під час зустрічі Лукашенка і іранських лідерів. Тому в даному випадку світу потрібно вже розробляти механізми, як протидіяти ось цьому трикутнику зла, це Росія, Китай і Іран. Тобто потрібно запроваджувати санкції проти Росії, ну там вони запроваджуються, але вже потрібно реально розробляти механізм щодо санкцій проти Китаю і більш потужних санкцій проти Ірану, для того, щоб, знову ж таки, Вони не постачали Росії озброєння навіть через Білорусь, тому що це теж є пряма допомога російській стороні, і Україні цього допустити не потрібно. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки цьому відео, коментувати його, а також ділитись ним із своїми друзями. Не забуваємо також ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!